Друзі, вітаю! Сьогодні з одного боку міжнародні ЗМІ повідомляють, що Путін веде Росію до фінансового краху через війну з Україною, а з іншого ті ж самі ЗМІ пишуть, що російські генерали малюють Путіну так звану виграшну війну. Оптимістична картина, яку малюють диктатору на військових брифінгах, змушує його вірити, що він може виграти війну. Сліпа віра Путіна не змінюється, навіть незважаючи на те, що він регулярно зустрічається з довіреними особами, які йому пояснюють, як війна все стає більшим тягарем для економіки Москви. І щодо тягаря для московської економіки, то сьогодні і починаючи з вчорашнього вечора, міжнародні ЗМІ, наші українські, пишуть, що ціна на російську нафту впала до тридцяти чотирьох доларів за барель на тлі санкцій США. Не лише на тлі санкцій США, а й на тлі українських санкцій, санкцій Є С. Крім того, щодо ситуації російською економікою, є повідомлення в російських ЗМІ, що Бразилія почала відмовлятися від російського дизельного палива після санкцій Трампа. І Бразилія раніше купувала десь російського дизельного пального на десять-п'ятнадцять мільярдів доларів щорічно, а зараз скоротила обсяги закупівель в три з половиною рази. І російські ЗМІ повідомляють, що на тлі проблем з економікою росіяни почали менше їсти, щоб платити кредити. Є заява від президентки групи ікс п'ять, мережі «П'ятьорочка», «Перекрьосток» та інші Катерини Лобачової, що росіяни зараз значно менше купують продуктів і загалом чек на виході продуктових магазинів значно нижчий. Тим не менш, незважаючи на те, що росіяни менше їдять, є повідомлення про те, що, наприклад, у Марій Ел підвищують виплати під час укладання контракту для участі війни до двох і одного мільйона рублів, хоча раніше виплати знижували до чотирьохсот тисяч. Тобто гроші на війну Путін знаходить, хоча росіяни об'єктивно, згідно офіційних заяв, менше їдять. Кремль продовжує займатися терором. Сьогодні є заява від президента України Зеленського, що Росія випустила по Україні понад шістсот п'ятдесят дронів та три десятки ракет. На жаль, є наслідки, на жаль, є постраждалі, є руйнування, є наслідки для нашої енергетики, є повідомлення від міністра енергетики, виконуючого обов'язки Некрасова, що через масовану атаку атомні електростанції України знизили генерацію і що є знеструмлення у восьми областях. Україна, звісно, відповідає, хоча Україна б'є по військових об'єктах. І сьогодні, в тому числі міжнародні ЗМІ пишуть, що на Росії повідомляють про удар дронів по нафтохімічному заводу в Ставропольському краї. Там палало знатно, і не тільки це. Є заява від президента України Зеленського про наші українські депстрайки, і що результат є майже кожної доби. Очікуємо наших, більше наших ракет, щоб посилити наші українські санкції. Щодо заяв з Кремля, вірніше заяв зі США на тлі московського терору. Сьогодні Трамп оцінив хід перемовин про припинення війни і заявив про те, що все йде нормально.
Переговори щодо припинення війни Росії проти України йдуть добре. Нагадаю, що чотири дні тому, а саме вісімнадцятого грудня, Трамп заявляв, що переговори наближаються до чогось і закликав Україну діяти швидко. А два дні тому він писав в соціальних мережах, що він направляється у Флориду і що там заплановано багато зустрічей. І російські пропагандисти тоді, двадцятого грудня, писали, що на перемовинах США та Росії Трамп може особисто зустрітися з Дмитрієм. Однак ніякої зустрічі не було, і дивує до цього часу, скільки вже може бути цієї наївності у Трампа, веде себе як якась мала дитина. Сьогодні лунає заява з Кремля вустами Рябкова, заступника Лаврова, який повідомив про проведення нового раунду контактів між США та Росією. Тобто перемовини між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією продовжуються. Щодо перемовин між Україною і США, є заява від президента України, що Україна та Сполучені Штати обговорюють термін дії гарантій безпеки. Щодо гарантій безпеки, раніше президент України Зеленський заявляв, що вони, попередні домовленості, влаштовують Україну на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, однак, ще виявляється, США хочуть ці гарантії безпеки мали певний термін. І зараз Україна обговорює термін дії. Щодо ключових питань, територіальних та інших, то поки жодної згоди немає. Важливо, що після вчорашньої ліквідації московського генерала, генерала Фаніла Сарварова, генерала-лейтенанта, начальника управління оперативної підготовки Генштабу Р Ф окупаційної армії, то сьогодні видання Sky News пише, що ліквідація цього начальника управління, вона є тривожним сигналом для Москви, і вона, звісно, є сигналом для Сполучених Штатів Америки, що Москва не всесильна і Москва не контролює ситуацію у столиці, і хоча Україна не брала на себе жодної відповідальності. Тим не менш, незважаючи на всі ці перемовини, незважаючи на гучні заяви зі США, є заява від Стефанчука, від спікера Верховної Ради України, що закон про вибори під час війни буде використаний одноразово. Тобто Україна зараз готує зміни в законодавство, щоб в разі чого провести вибори. Україна точно не буде погоджуватися на капітуляцію. Ще щодо заяв від президента США. Трамп сьогодні заявив, що США потрібна Гренландія для національної безпеки. І саме тому він призначив губернатора Луїзіани спеціальним посланцем на острові, і що він може допомогти штатам реалізувати контроль над Гренландією. Є відповідна реакція вже і від Данії, є реакція Європейського Союзу. Ще щодо Трампа, є від нього заяви, що США заберуть собі нафту і танкери, які захоплені поблизу Венесуели. Зараз США захопили три танкери. Однак щодо Венесуели все зрозуміло, щодо Гренландії і взагалі відносин США при Трампі з Європою, то тут взагалі без питань.
Китай. Є реакція від Пекіну на вчорашній анонс президента України Зеленського, що Україна буде вводити санкції проти Китаю, не лише проти країни-агресора Р Ф, а й Китаю. І Пекін сьогодні відреагував такими словами. Пекін закликає Київ утриматися від запровадження санкцій проти компаній та громадян Китаю за причетність до підтримки агресивної війни Росії проти України та обіцяє захищати китайців, проти яких будуть застосовані обмеження. Китай обіцяє захищати таких китайців. Водночас Китай стверджує, що взаємодіє з Україною в переговорному процесі про завершення війни. І загалом щодо Китаю, то є у ЗМІ повідомлення, витяг звіту Пентагону, Міністерства війни США, що Китай розгорнув понад сто нових ядерних ракет і готується захопити Тайвань до дві тисячі двадцять сьомого року. І насправді для Китаю, зважаючи на його претензії на Тайвань, на потенційну війну, навіть з одного боку вигідно, що Росія розпочала війну проти України, веде агресивну війну уже майже чотири роки. І загалом, якщо Китай так буде діяти після Росії, то це світом як буде сприйматися? Всюди війни, така агресивна російська, російсько-українська війна, агресія проти України, і тут собі Китай, так під шумок, скажімо так. Є новина з Фінляндії і загалом щодо Європи. Фінляндія підвищує вік резервістам до шістдесяти п'яти років. І щодо цього рішення фінського уряду, то ситуація наступна. Фінляндія хоче мати в разі необхідності мільйонну армію. І це вже серйозний аргумент. Щодо того, що підвищують вік резервістів до шістдесяти п'яти років, то мова йде про сержантів та офіцерів. Щодо самих солдатів, то такого підвищення до шістдесяти п'яти років немає. Стосовно ситуації на полі бою. Ситуація залишається, продовжує залишатися складною. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, на фронті за добу було двісті п'ять бойових зіткнень, понад двісті бойових зіткнень. При цьому втрати окупантів тисяча чотириста двадцять військовослужбовців. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.